Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше на одному з блокпостів у Київській області. Чоловік відмовився показувати свої документи і наїхав на працівника територіального центру комплектування. Той у відповідь розбив йому лобове скло. Перед цим у мережі поширювали відео, на якому видно, що чоловіка просять залишитися на блокпості і назвати своє ім'я для перевірки військово-облікових даних. Однак той сідає в авто і починає рух у напрямку чоловіка у формі, що стояв на його шляху. Тоді він завдає удару по лобовому склу машини. У поліції кажуть, що чоловік так і не надав документи, які посвідчують його особу, і наїхав на працівника ТЦК. Після цього він утік з місця інциденту. Військовий натомість звернувся до лікарні. Все, Ми не затримані, ми маємо їхати. Це гарного дня. А? Підійдіть, будасте! Затр... Ні-ні-ні, тоді... я не затриманий! Далі, я... Далі, я... Далі, я... я не затриманий. Я ти, ти, не, ти не затриманий. Я що кончиш? Я не затриманий.